Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація чисел у межах сотні, натуральні числа. Завдання десять. Запиши. Перше. Число, що не є двоцифровим. Отже, записуємо будь-яке одноцифрове число, наприклад, дев'ять. Друге. Три перші числа другого десятка. Пригадуємо собі, які числа входять до другого десятка. Це числа від одинадцяти до двадцяти. Отже, записуємо перші три числа другого десятка. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Третє. Два останні числа третього десятка. Пригадаємо, які числа входять до третього десятка. Це числа від двадцяти одного до тридцяти. Отже, нам потрібно записати два останні числа третього десятка. Запишемо двадцять дев'ять, тридцять. Четверте. Усі парні числа п'ятого десятка. Пригадаємо, які числа входять до п'ятого десятка. Це числа від сорока одного до п'ятдесяти. Нам потрібно записати усі парні числа п'ятого десятка. Записуємо сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. П'яте. Усі непарні числа сьомого десятка. Пригадаємо, які числа входять до сьомого десятка. Це числа від шістдесят одного до сімдесяти. Нам потрібно записати усі непарні числа сьомого десятка. Запишемо шістдесят один, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят дев'ять. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!